Так, друзі, всіх вітаю. Так, е, завершую працювати над новою стійкою для дрелі. Так, чого вирішив робити її сам, бо сюди вже заклав дуже багато функціоналу. Е, такого функціоналу, в якого, яких немає в деяких стійок, ті, що продаються. Так, е, сюди заклав обмежувач глибини. Так, ось така от у нас іде передня база з зубчиками. Зубчики в нас будуть е, е, зачіплятись до гребінки, до макітівської шини. Ось отак. Гребінки ще працюють над ними. Ну, трошки там треба розміри, розміри погратися трохи, щоб воно більш-менш нормально ходило і трималось добре. Так, і міжцентрові відстані роблю при, по гребінці будуть тридцять два міліметри. Це більш буде цікаво для меблярів. Так, е, далі, що в нас ще йде? Ось така от іде передня база до, до, цього, до цієї стійки. Так, і вона у нас ставиться ось так. І буде обмежувати відстань від верхньої частини заготовки до центру отвору. Тобто ось так. Регулюється це все діло на гвинтиках, на барашках. Тобто тут у нас пази йдуть, і барашки відкрутили, і рухаєте саму базу цю. Так, і ще ось такий функціонал додав до самої передньої бази. Це ось такі флажки, щоб можна було виставляти відстань від краю заготовки до центру отвору. Тобто якось це буде виглядати отак. Тобто вони не заважають роботі, як бачите, вони виступають за, за базу, відкидаються і ось отак ставляться, і можна працювати як зліва, так справа. Виставили один раз, якщо там заготовка невеличка, то можна ось отак ось такими флажками працювати. Так, і вони, звісно, теж на барашках і можуть рухатись, переміщатись, і можна виставляти де, практично де завгодно. Так, ось отак. Ну, відео в роботі покажу пізніше. А так, а так ось такий функціонал буде в нової стійки для дрелі. Так, е, звісно, сюди ж додав це ще в додаток, додав сюди, це тут у нас зверху йде алюмінієва пластина товщиною десять міліметрів. А тут е, додав я ось таку пластикову накладку, щоб е, була не марка до, саме до заготовки, не залишала слідів від алюмінію. Так, ну і звісно, тут же ж е, наніс таку розмітку. Так, а так всім дякую за увагу, гарного дня.